Ну, ви ж знаєте, яка основна проблема з клієнтами, які працюють по no-till? Що ми можемо їм продавати тільки сівалки, ніякої ґрунтообробки.
Яка? Так.
Але є ще один продукт,
Так. Який?
без якого не можна обійтись в no-till, напевно.
Ви, мабуть, маєте на увазі оприскувач.
Це саме так, це оприскувачі. А саме
І ви не випадково привели мене сюди.
так, тому що
І бачите, скільки людей тут біля.
ми не проштовхнемося, <laughs> але спробуємо.
Так, але ми спробуємо.
Але щоб ви розуміли, що за останніх 6 років ми збільшили завод ЛЕП, це так називаються наші оприскувачі, в 3 рази. Настільки високий попит став на наші машини.
В чому секрет такого попиту?
На мою думку, секрет усіх оприскувачів Horsch LEP – це система стабілізації штанги, яка називається в нас Boom Control. Тобто ми можемо якісно вносити препарат, незалежно від умов, а саме вітру. Ми маємо можливість тримати штангу максимально низько до цільової поверхні і, відповідно, незалежно від швидкості руху, перешкод, витримувати задану норму. Тому що в нас форсунки розміщені через 25 см, і ми можемо штангу тримати 25 см до цільової поверхні. Але подивіться на цей оприскувач. По-перше, ми маємо нове лого, і тепер всі наші агрегати з ним акцентуються. Це дві сівалки Маестро, які найбільше продаються з продуктів на компанії Horsch. Якщо ви звернете на цей оприскувач, ви одразу побачите, який тут кліренс. 2,05. Колії розширяються до 4 метрів. Захист йде коліс. Стандартно йде захист повністю гідравлічних систем, пневматичних. Тут стоїть пневматична система ходової частини. Відповідно, в цьому році ми представили нову кабіну. Вона ще більш комфортабельна, більш адаптована для зручності самого оператора, для зручності заправки. У нас стоїть насос Банджо, який качає 1000 літрів за хвилину, але ми зробили, що він є доступний, не треба тягнутися і щоб тобі капало на голову при заправці самого оприскувача. Ми рахували, що заправка 6-кубової бочки через цей насос плюс хімія займає 7 хвилин.
Ємкість, яка тут?
Значить, ємкість бочки в нас може бути 5-6, це при 2-метровому кліренсі, і 8 кубів при кліренсі 1,60 м.
750 літрів чистої води і, відповідно, 450 літрів під паливо. Але яка ще з основних фішок є оприскувача хліб, це система промивки, що є вже в Європі, за що є дотації, і це в майбутньому прийде також до нас. Ми можемо помити оприскувач окремим насосом мембранним, який качає 200 літрів за хвилину. Це фактично, як ми миємо руки постійно проточною водою в крані. Основний насос забирає, а чисту воду подає окремий насос. І таким чином циркуляція, ви робите оборот по полю, і у вас оприскувач виїжджає чистий. І ви заїжджаєте знову на поле, навіть з тим самим препаратом, і у вас немає підпалів, у вас немає закалькованості, і відповідно таким чином срок служби самого оприскувача набагато довший. Якщо ви подивитесь, на цьому оприскувачі ми реалізували пульсуючі форсунки через 25 см. Далі я вам покажу на стенді, як вони працюють. А по цьому оприскувачу ми маємо ширину захвату 36 метрів, а також вже є реалізованих 45 метрів ширина захвату. Поворотні обидві вісі, розподілення йде автоматично між вісями, тобто ми навіть працювали в вологих умовах, і в нас нема такого, щоб була глибока колія після нього. Тому що не йде навантаження тільки на задню вісь, а йде на всі чотири. І він себе витягує навіть в Карпатах 20 градусів підйом, повна бочка йшла 8 км на годину. Але якщо ви подивитесь збоку, зверніть увагу, що там написано. 6 кубів 460. Це говорить про те, що ми зараз для важких умов реалізували самохідні оприскувачі з потужністю мотора 460 кінських сил, це з AdBlue, і 400 кінських сил, це без AdBlue. Ця модель в нас низькокліренсна, от, відповідно, більш для європейського ринку. Тут ми маємо оприскувач прицепний, це середньобазовий оприскувач, який є також популярний в Україні, працює на теренах України. Тут ми бачимо форсунки, вони реалізовані для полосового оприскування. Тобто вони таким чином розміщені під кутом, щоб обробляти тільки рядочок. І таким чином максимальна економія хімії.
Всі оприскувачі без виключення у нас обладнані системою бум-контроль. Тобто ми маємо систему паралелограм, яка навішана як вішак. Вона сама себе вже стабілізує. Плюс гідросистема, пневмосистема, система управління через електроніку, відповідно, дає можливість максимально утримувати штангу в горизонтальному положенні. Тобто це якість внесення. Не допускається качання, не допускаються продольні прокачування, тому що при швидкості 10 км на годину в нас йде кожних 10 метрів зупиняється в якомусь місці штанга і вона переливає. І так само вертикальні покачування, тому що в одному місці вже йде здування, а в другому немає перекриття. Тут ми представили нову кабіну, яка буде реалізована на всіх наших оприскувачах самохідних в майбутньому. От, то можна буде в неї зайти, потім присісти. От, ви побачите, наскільки все зручно. От. Тут в нас стенд, на якому реалізовані пульсуючі форсунки через 25 см. Вони мають свій револьвер. От, для того, щоб, може, якісь інші там касовські форсунки легко було підключити. Що це означає? Ми, маючи звичайну форсунку, ми маємо діапазон роботи цієї форсунки через систему імпульсів плюс-мінус 30%. Тобто вона буде завжди витримувати задану норму незалежно від швидкості. Але це ще не все. Ми можемо з ними працювати по картах полів, і ми можемо працювати з компенсацією повороту, тобто забігання крила. І якщо ми тут будемо його реалізовувати, то ми побачимо, що в нас ця форсунка помаліше бризкає, а ота бризкає в два рази швидше для того, щоб витримати задану норму при повороті. Але це дороге рішення. Відповідно, фактично любий може поставити на свої оприскувачі ці форсунки. Наше ж базове рішення – це форсунки 2-2, 2-1, тобто розміщення через 25 см, тобто коли 2-2 – це в нас 4 лінії переключення. І таким чином, починаючи бризкати, заходить оприскувач на поле, бризкає через 50, потім включається при швидкості 2, другий на 50, а йде ще швидше, включається на 25 і штанга опускається на факел перекриття. Відповідно, коли ми працюємо з форсунками В даному випадку ось вони стоять на 50, а коли ми опускаємо штангу нижче, то от тепер дивіться, ми при збільшенні швидкості в нас йде опускання, автоматично йде опускання штанги на факел перекриття і працюють форсунки через 25. Але це ще не все. Маючи можливість мати секції від 50 см і далі по бажанню, ми також, маючи 4 лінії, можемо реалізувати той момент компенсації повороту. Тобто, не купляючи дорогущі, да, пульсуючі, ми можемо так само працювати, але посекційно з нашим вже реалізованим варіантом, да, як з компенсацією повороту, так і по картах полів. Хочу вам показати дуже цікавий стенд, який дехто показує як стенд, але не реалізовує як опція на практиці.
Опція. Так.
Що ми маємо? Ми маємо можливість вибірково бризкати тільки ті рослини, які нам не потрібні, тобто бур'яни, будемо так казати. Тобто до 40%, якщо в нас ще не покрито зеленню, ми можемо працювати. Звичайно, якщо це в рядку десь, це важко виділити, але в міжрядді ми його забираємо. І ми можемо бачити на екрані, як сканується кожна рослинка, бур'ян. І відповідно є камера, яка це все робить. І вона стоїть на оприскувачі і в певному відстані, якби по всій штанзі.
На оприскувачі вона стоїть, да? А це штанга, так? Так.
От, і відповідно на штанзі в нас стоять пульсуючі форсунки. І якщо ми навіть збільшуємо швидкість, ось, дивіться, ось ми зменшили швидкість, якби вроді би просто, да?
Ага. Да.
А тепер, коли ми підемо швидше, і вона має встигати. От. Тому якби цей проект є цікавим для того, щоб не масово заливати землю хімією, да, а вибірково.
Так.
О.
А економія хімії також, да?
Економія хімії і також води. Це є дуже немаловажливий факт, тому що з нашими оприскувачами ми не раз закладали досліди. Як ми прийшли в цілому до штанги на 25 см, форсунку через 25 см. Просто в вітровому каналі ми поставили звичайну форсунку через 50 і поставили штангу на 50. І форсунку через 25 і опустили штангу на 25. І при вітрі 5 метрів на секунду в лабораторних умовах ми побачили, що при висоті штанги 50 до цільової поверхні не долітає майже 30%. І реалізувавши цей проект, ТО ЛЕП Зробив отакий концепт. Тому навіть його, на честь його імені називаються ці оприскувачі.
І при бажанні можна замовити, так? Да?
Ці опції, всі, якби вони є вже доступні в майбутньому прайс-листу і є, ви можете їх використати.
Дорогі вони.
Вони дорогі, тому що треба мати пульсуючі форсунки, відповідно, тільки з ними це все можна зробити. Для великих полів, такі як, наприклад, в Казахстані, ми маємо великі такі проекти, як ЛЕП 12 ТД, і вони дуже якісно там працюють, де бочка в нас 12 тисяч літрів, 1000 літрів йде чистої води, і так само штанга може бути до 45 метрів. Але в чому вона цікава? Що тут може бути дві поворотні осі. Прошу. Щоб копіювати колію трактора, і спустошення бочки йде від задньої частини до передньої, для того, щоб при підйомі не втрачати навантаження на вісь трактора. І таким чином зменшити пробуксовку. Ви бачите цей шланг, це зроблено для того, щоб зменшити тиск на ґрунт самими колесами. Тобто, коли ми їдемо в транспорті, в нас 2,5 бари тиск в колесах для того, щоб рухати по дорогах загального значення. Коли ми приїжджаємо в поле і розкладаємось, у нас тиск падає до 0,8. І це при прямих посівах, чи при no-till, чи по пожнивних рештках, це є в структурованому ґрунті, це є дуже важливо. По мірі спустошення бочки в нас тиск підкачується. І далі, коли ми тільки склали оприскувач, у нас так само 2,5 бари. Entschuldigung. Entschuldigung. Так само маємо змішувач для хімії. У нас є два варіанти: 35 літрів пластик і 50 літрів нержавейка. Але якщо ви поглянете сюди, ви побачите, як це все реалізовано. Тобто є підтримувач для стакана, відповідно є промивач самих каністрів, але в нас немає ніяких бортів, де в нас скупчувалась надлишок там хімії і відповідно. Але ви бачите, ця форсунки внизу. Ми навіть можемо працювати з сухими добривами, засипаючи просто мішок, і за хвилину в нас протягує добриво в систему і змішує. Чому? Тому що нижня форсунка завжди підбиває і протягує повністю через систему. На всіх наших оприскувачах йде закольцовка на штанзі, і при виключенні на розворотах автоматично розчин циркулює через штангу, щоб не злежувалась хімія. Так само для зручності є підставка. От. Відповідно, Так само управління, є пістолет для промивки. От. І ці всі моменти дуже є зручними в експлуатації. Ну і ми підійшли до нашої новинки, яка вперше представлена на виставці в Ганновері. Це розкидач мінеральних сухих добрив. Називається LEP Xerix 14 FS. 14 тисяч літрів бочка. Відповідно, двохось, трансмісія двохосна і ширина захвату 36 або 48 метрів. Для чого це? Ну, в першу чергу це для європейського ринку, де треба незалежно від вітру якісно внести мінеральні добрива по всій площині, а ми, так як маючи систему стабілізації бум-контроль, можемо це реалізувати. І якщо ми пройдемо далі, ми побачимо, що спустошення цієї бочки йде по принципу, як в 12-кубовому оприскувачі. Тобто спустошується спочатку задня частина, хоча він цельний йде, от, а далі спустошується зсередини. І таким чином навантаження вісь трактора зберігається, що зменшує його пробуксовку. І ми зараз підходимо до самого серця даного розкидача. Це сам дозуючий. Він має в собі 12 секцій відключення. Тобто шнек подає сюди добрива і відповідно далі воно розподіляється на кожну секцію. Все воно зроблено з нержавіючої сталі, все воно не підвласне до ржавіння. І ми маємо ось такі декілька видів самих шнеків для витримання різних норм. Тобто, що я хочу сказати, що в нас є всі агрегати для реалізації технології no-till. І тут маємо ми різні види форсунок, от, і різні револьвери. Це дає змогу швидко налаштувати оприскувач. От, відповідно, вони можуть бути як двійні, так і блоки, такі на 4, і револьверного типу, і одинарні.
На будь-який смак, да?
Тобто, да, маючи на нашому оприскувачі велику кількість форсунок, а це на 36-метровій машині при 2.2 це 148 форсунок. І їх зношування в рази менше, тому що вони всі по черзі працюють. І також, маючи навіть форсунки для касу, ви її не змушені кожен раз чіпати руками. Вона у вас стоїть, ви просто натиснули кнопку на моніторі і її активували.
Не треба і рук
Тому, так, і руки чисті.
чисті. У нас чисті руки.
На нашій виставці Тому на нашій виставці реалізовані всі рішення для технології no-till, от, і як для малого фермера, так і для великого.
Кожен для себе щось знайде цікаве.
І кожен для себе щось знайде, якусь цікавинку, от, тому що ми для цього і працюємо, щоб розвиватися, от, і щоб технологія no-till працювала не тільки для збереження вологи, але й для майбутніх поколінь, тому що так їм на ній працювати на цій землі.
Збереження ґрунту. Так, і ми повинні оставити після нас якийсь ґрунт, щоб він був придатний для цього.
Так.
Разом до перемоги.
До перемоги. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!